Другий рік поспіль на Чернігівщині зимовий паводок. Через велику кількість опадів річки та ставки виходять з берегів, затоплюючи чималі території навколо. Разом з позитивними наслідками оновлення екосистем існують і негативні. Зокрема, у воду потрапляють небезпечні сполуки з полів, які обробляються хімікатами, а також фіксуються такі речовини, як ртуть, нікель, кадмій, хром, що є у складі боєприпасів, які опинилися у водоймах внаслідок ворожих обстрілів.
Період активних воєнних дій, так, також вода зазнала деяких змін в річках, тому що так само під час затоплення територій, на яких були там розташовані і вибухонебезпечні предмети, і якась погоріла техніка, це також все, наприклад, потрапляє у воду. Але за результатами з хімічних досліджень, так, були підвищення, звичайно, там і ртуті, і нікелю, але вони не виходили за межі допустимих значень, тому на сьогоднішній день також там ртуть, за даними лабораторій області, десь трошки є підвищення, але так, в межах норми.
Через підняття ґрунтових вод екологи зараз радять жителям, які користуються вуличними колодязями, перевіряти якість води і обов'язково її кип'ятити. Попереджають, що зимовий паводок може перерости у весняну повінь, для цього є передумови. Тож велика вода триматиметься ще довго.
Паводок знову ж таки перейде в повінь весняну, тобто тенденція до збільшення рівнів води вона зберігається в річках і продовжиться швидше за все, тому що по прогнозу опади ще якби плануються.
Згідно з даними синоптиків, за вихідні зростання рівнів води на деяких ділянках річок дещо уповільнилося. Проте синоптики цього тижня прогнозують на Чернігівщині дощ та сніг і подальше підняття води.